Усім привіт! Вітаю вас в моєму а, англійському просторі «Англійська вдома», де я допоможу вам підійти до англійської трішечки ближче і зрозуміти її краще. А сьогодні ми поговоримо про минулий простий час, де ми його вживаємо та як ми його формуємо, та які секретики ховаються за а, цим таємничим часом. І так, важливо пам'ятати, що цей час, past simple в англійській мові він називається, він саме про факт в минулому, щось унікальне, конкретне, що сталося в минулому в вашому житті або в когось іншого. Так? Ми його вживаємо, якщо дії відбулися в певний конкретний момент у минулому. Наприклад, she called me yesterday. Саме yesterday, вчора, буде означати конкретний момент в минулому. Навіть якщо це відбулося вчора, ми конкретизуємо унікальний дію ось цього called, подзвонила мені вчора. Значить, щодо конкретного моменту в минулому, ми маємо насправді слова-допомічники, які нам вказують, що це саме є past simple, тобто конкретна дія в минулому, такі як yesterday, вчора, last week, month, year, тобто минулого чогось року, місяця, тижня і так далі, якийсь певний час ago, тому, там, наприклад, дві хвилини тому, година тому і так далі. In year or month, тобто у якомусь році, у лютому, у дві тисячі двадцять першому році. І коли ми маємо речення із when, які мають такий дуже підтекст минулого часу. When I was in school, коли я була в школі, коли я була дитиною, так? І конкретні дні та час у понеділок, у вівторок і так далі. Наступне вживання – це коли ми маємо послідовність подій у минулому. Найчастіше, коли ми розповідаємо про якусь подію, про свій день, про вчорашній день, про щось, що вже відбулося, мало унікальну послідовність і унікальні події. For example, I woke up, got dressed and went to work. Я прокинувся, вдягнувся і пішов на роботу. Так от ми бачимо якусь послідовність, якась рутина. Наступне – це коли ми розповідаємо про свої звички або якісь дії, які повторювалися саме в минулому, але вже на сьогоднішній момент вони вже не актуальні, так скажемо. Наприклад, we often played in the park when we were kids. Ми часто гралися в парку, коли ми були дітьми. Так? Тобто ми часто відбувалася ця дія, але вже не відбувається, бо ми вже не діти.
Значить, що важливо у минулому часі? Це пригадати, що дієслово поділяється на два типи – на прості та унікальні. Прості – це ми просто відмінюємо за певною схемою, а унікальні мають свою унікальну схему. Значить, дієслово в минулому часі. А саме, коли ми говоримо про позитивне речення, то просте дієслово ми просто додаємо в кінець ed, а унікальне, то воно має свою унікальну а, відмінювання кожному слову. І, і вони всі ці слова, дієслова, зібрані у таблицю. Таку таблицю з найпоширенішими дієсловами, і я прикріплю внизу у файлі, ви зможете переглянути будь-коли. Значить, ось є декілька унікальних дієслів, вони вам знадобляться для виконання вправ після перегляду цих відео. Ви собі можете це заскріншотити, я додавлю, добавлю це ще в документ, воно у вас буде під рукою. Окей, значить, важливе правило. Минулий час, тобто ця форма дієслова, вона однакова для всіх осіб. Тобто ніякого немає там he, she, it буде це, а I, you, we, they буде це. Ні, для всіх однакове. Як і проста форма jumped, коли ми даємо ed, так і унікальна форма, наприклад, went. Значить, щодо заперечення, тут все просто. Нам з'являється слово did, ось це, яке є допоміжним. І додаємо not як заперечення. Що важливо, для всіх особ однакове буде didn't, але вже дієслово, яке перекладатиметься, буде в нейтральній формі без часточки to. Чому? Тому що так само і в, за, і в запитанні. У нас появляється did, допоміжне, яке, наприклад, яке йде на початок, і тоді jumped, яке мало ed, зникає. Це все відбувається тому, що did має дві функції. Перша функція – допоміжне слово для минулого часу, яке не перекладається, яке допомагає утворити заперечення та запитання. І друга функція – це є форма минулого часу від унікального дієслова to do – робити. Я зробив домашнє завдання. I did my homework. Або якщо воно, наприклад, допоміжне, це I didn't do my homework, що показує, що didn't не перекладається, перекладається not, що означає не, і do перекладатиметься як зробив.
Значить, лише одно, одне слово, яке вказує на минулий час. Ось і відповідь на це питання, що ми забираємо ed, коли маємо заперечення та запитання. В позитивному, лише в позитивному реченні ми змінюємо форму дієслова. Або додаємо ed, якщо це є просте, або дивимося на унікальну таблицю, як воно буде відмінюватися в минулому часі. Але в негативному і в питанні нам дуже пощастило, бо нам треба просту нейтральну форму didn't або did, в залежності від речення. Та сама історія з унікальним дієсловом. Якщо to go буде went, то went будемо вживати як пішов лише в позитивному реченні. Коли ми хочемо сказати негативне, ми скажемо she didn't go. Або did she go. Тобто ось це went буде вертатися назад до go, бо в нас є did. Did і didn't, ось ці, які вже вказують в цих реченнях, що це є минулий час. Тобто нам не потрібна минула форма went, бо в нас вже є did. Але в позитивному потрібно, бо тут у нас нічого немає, так, лише went. Окей. Thanks for watching. Дякую за перегляд. Перегляньте обов'язково другу частину, де я розбиратиму невеличкий діалог, вживаючи цей час та говорячи про всякі цікавинки. Bye-bye!